Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький Renault Scenic 4 17-го року на автоматичній коробці передач. Автомобіль в класному стані, весь в рідній фарбі. Кого цікавлять такі автомобілі, у нас на сайті є великий вибір цих автомобілів. На автоматичній коробці, на механічній, різні пробіги, різна ціна, різний колір. Цей автомобіль був в дорозі, людина побачила, написала через Instagram, дала завдаток і завтра будемо передавати покупцю вже цей автомобіль. Тому, кого цікавлять класні автомобілі, наш номер телефону 096 007 9167, наш сайт vashcar.com.ua, там є фотографії автомобілів, які в дорозі, які приїхали в Києві, вибирайте. Також наш Instagram, там фото з покупцями, фото автомобілів, які приїхали в Київ. І Viber, Telegram, там на свіжо виставляємо ці автомобілі, всі, які є в нас. Можливо, деякі не встигли виставити, тому пишіть нам. Скинемо варіанти також додатково ще. Тому внизу під відео будуть посилання. Підписуйтеся, слідкуйте. Так, цей автомобільчик зараз собі вам покажу, в якому стані загально. По комплектації це Zen-комплектація, передній, задній парктронік, датчик полоси, датчик знаків, дистронік, клімат. Ну, далі вам відео це все покажу більш детальніше. В такому стані автомобіль у зовнішньому. Весь в рідній фарбі, все рідне скло. Автомобіль доглянутий, в гарному збереженому стані. Видно, що за автомобілем доглядали, регулярно обслуговували. Є виписка з офіційного сервісу, що автомобіль регулярно заїжджав на офіційний сервіс. Пробіг перевіряється, все можна підтвердити. От такий візуальний стан автомобіля. Там, звісно, є щось зовсім мінімальне. Автомобіль не новий, 17-го року, але максимально в збереженому стані. Думаю, на відео це все видно. Отак от виглядає автомобіль.
Так, ну покажу по гумі відразу. Так, гума це літо, ще гарний стан, диски, мінімальний знос, тормозні. Так, позаді у нас також мінімальний знос, гума в класному стані, майже нова. Не знаю рік, чи тут буде видно. А, зовсім нова гума. 9-й тиждень 23-го року гума. Тобто взагалі класно. Ось задній парктронік. Дуже класний стильний автомобіль, має гарний кліренс, висока посадочка, велике лобове скло. Дуже гарний огляд, також додаткові ці бокове скло, додатковий огляд дає. Так, тут у нас розміщується датчик полоси, датчик знаків, датчик дощу, дистронік, тобто бачить автомобілі попереду, екстрено гальмує, працює ця функція дуже класно, допомагає в експлуатуванні автомобіля. Це безпека, саме головне. Також є безключовий доступ. От натиснули, закрився автомобіль, склалися дзеркала. Натиснули або вставили руку, автомобіль відкрився, відкрили дзеркала. В такому стані по салону. Максимально все збережено, доглянуто. Кермо в ідеальному стані. По салону всередині також все максимально збережено. От електроручник, клімат, старт-стоп. Заводиться кнопочкою. Гарний екранчик. Так, зараз вам сяду покажу. Так, пробіг у нас 158 тисяч. Так, по екранчику у нас навігація, є CarPlay, Android Auto. Телефон включається через провід, все показується. З головних налаштувань у нас заходимо. Сигнал про вихід смуги, вімкнемо. Налаштування про вихід, активне гальмування, налаштування про швидкість, автоматичне дальнє світло і попередження розпізнавання втоми. Тобто ці всі функції, які є такими основними, допомагають в користуванні автомобілем. Також багато різних додаткових функцій. Можна заходити, налаштовувати, датчик тиску в шинах, бортовий комп'ютер. Тобто багато різного для точної експлуатації автомобілем. Підсвіточка. Дуже подобається, що велика посадочка, багато вибирають. Багато людей думають, що вибрати Каджар чи Меган. Сценік – це самий оптимальний варіант зараз. Так, старт-стоп у нас, екорежим.
По корму видно, що в дуже збереженому стані, пробіг відповідає дійсності, все перевіряється, комп'ютером перевіряється, все як завжди. Так, зараз вийду, покажу. Є підлокітничок, натискаєте клавішу, рухається, великі ніші, що тут, що тут. Підстаканники, також ніша там розміщується. Є ніжки у нас під низом, під сидінням ще є ніжка. Велику пляшку можна вставити. Тобто все максимально для зручної експлуатації автомобіля. Також у нас позаду розміщуються, ну так, відразу карти в класному стані, розміщуються такі шторки. Досить зручно. Потім є столики для дітей. Ну, можна і так, не тільки для дітей, карманчики великі. Велика ніша тут, розеточки, підлокітничок. Сидіння, до речі, рухаються, натискаєш клавішу вперед-назад, можна збільшити багажник. Також у нас є велика ніжка позаду під низом. З обох боків сидіння складається, от натиснули клавішу. Так, це потрібно засунути. І воно складається відразу вниз. Просто налаштовано під заднього пасажира, щоб зручно в голову було. Так, відразу з цієї сторони також покажу. По карті все супер. Порожок ідеальний. В максимально класному стані все. Тому, кого цікавлять автомобілі такого плану, в нас на сайті є вибір. Так, давайте зараз подивимось. Ніби в книжці були записи. Багато, да, так є. Досить рідко це зустрічається зараз в книжках, але вони є інколи. Все можна перевірити по офіційному сервісу, але тут додатково. Так, бачите, все регулярно заїжджалось. От всі записи є. Останній був 02.23, 139 тисяч було. Тому все в цьому плані класно. Також все збігається з офіційним сервісом, з випискою. На фото ми все додаємо завжди. Так, по стану у нас позаду так виглядає. Все максимально збережено. Так, і по багажничку у нас також все збережено у нас. Так, дивіться, от такий об'єм багажника. Скажу відразу, у Каджара буде на 100 літрів менший об'єм, ніж в Сценіка. Багато про це запитують людей. Так, дивіться, у нас хто хоче збільшити об'єм, берете полицю в нижній рівень, кладете, і об'єм збільшується на 12 см по висоті. Кому не потрібно, піднімаєте верхній рівень, Робиться загрузочною площиною у нас в один рівень. Під низом можна накласти дуже багато речей. Також під низом там ще можна накласти речей, кому потрібно. А так все збережено. Дуже зручний багажничок. Кому потрібно, можна скласти сидіння. Берете, натискаєте клавішу. Так. Отак от склали з цієї сторони. Також однією рукою буквально. Все дуже легко робиться. Такий великий об'єм, полиця також знімається. Все от можна зробити однією рукою. Робиться такий величезний об'єм. Можна тут, не знаю, холодильники перевозити, можна лягти спокійно, кому потрібно, там на рибалку багато запитують. Дуже класно, з високим кліренсом. Можна багато куди заїхати. Так, зараз я це все зберу. Так, все швиденько склав. Так, дивіться, і ще забув показати під капотом. Відкривається в нас з цієї сторони. Отут відкривання. В ліву сторону. Все як завжди. К9К, дизельний двигун, максимально надійний. Антифриз в нормі. Тормозна в нормі, все супер. По фарам у нас 08.17 виготовлення. 08.17 виготовлення. Автомобіль, до речі, на облік став в кінці 2018 року. Тобто експлуатація максимально з 2018 року вже починається. Надійний, класний дизельний двигун, економічний, гарна експлуатація, надійний, саме головне. Тому, кого цікавлять класні автомобілі, звертайтеся. Є великий вибір у нас на сайті. Таких ще варіантів достатньо. Так, наш номер телефону, як завжди, 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео переходьте за посиланням, підписуйтеся, слідкуйте, вибирайте собі автомобілі. Якщо не знайшли собі автомобіль, те, що вас цікавить, телефонуйте, пишіть, скинемо вам ще варіанти. Вибираємо найкращі автомобілі в максимально класному стані, з мінімальними пробігами. Хочемо, щоб всі були задоволені по найкращій ціні. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.